Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Незважаючи на те, що Сполучені Штати Америки мають велику нумізматичну історію та представлені широким переліком цікавих монет, у мене ще не було жодного огляду на якусь із них. І сьогодні хочу представити вам до уваги монети Сполучених Штатів Америки, і це буде 25 центів із серії 50 штатів. І монета присвячена першому штату США, а саме штату Делавер. А якщо хочете знати, чого він вважається першим штатом, давайте переходити до огляду. А перед початком не забувайте підписатись на канал. Серію монет 50 штатів розпочали, щоб підтримати нове покоління нумізматів. Вона стала найуспішнішою нумізматичною програмою у світі. Приблизно половина населення США збирали монети у випадковому порядку або більш серйозно. Федеральний уряд США заробив 3 мільярди доларів при вилученні монет з обігу. Четвертаки випускались монетним двором кожні 10 тижнів або 5 на рік. Вони були випущені в тому ж порядку, в якому штати ратифікували Конституцію. Реверс кожного четвертака має своє унікальне оформлення. Деякі елементи дизайну, такі як державні прапори, образи живих людей, а також голови і плечові образи померлих осіб, були заборонені. Законодавство дозволяє монетному двору давати істотну роль та значну свободу штатам у визначенні дизайну, яким буде представлений їх штат. Більшість штатів дотримувались процесу, за допомогою якого керівництво штату запитувало громадян штату щодо концепцій і призначало консультативну групу для спостереження за процесом. Губернатори представляли 3-5 фінальних концепцій дизайну до секретаря казначейства для затвердження. Схвалені проекти повертались в штати для вибору остаточного дизайну. Програма випуску четвертаків була найпопулярнішою ювілейною монетною програмою в історії США. Монетний двір США підрахував, що 147 мільйонів американців збирали четвертаки штатів, і 3,5 мільйони брали участь у відборі четвертаків. Делавер – один із середньоатлантичних штатів США, розташований у північно-східній частині півострова Делмарва. На заході та півдні межує зі штатом Мериленд, на півночі з Пенсільванією, на північному сході з Нью-Джерсі. Є другим серед найменших за площею штатів та шостим за нечисельністю населення, але також займає шосте місце за його густиною. Розділений на три розташовані з півночі на південь округи – Нью-Касл, Кент і Сассекс, столиця штату місто Довір. Назва штату походить від титулу Томаса Уеста, третього барона Делавара, першого колоніального губернатора Віргінії. Народ Делавари, назву яку європейці використовують для позначення народу Ленапе, корінного населення долини Делавар, також отримав свою назву з того ж самого джерела. Делавер відомий як перший штат, оскільки 7 грудня 1787 року першим із 13 колоній ратифікував Конституцію США. На аверсі монет розташоване зображення Джорджа Вашингтона, яке використовується на четвертаках з 1932 року. По колу розташована легенда, зверху назва країни Сполучені Штати Америки, Знизу номінал прописом чверть долара – quarter dollar. По обидва боки від зображення президента розміщені написи: зліва Liberty, тобто Свобода, та праворуч In God We Trust, що в перекладі «В Бога ми віримо». Нижче цього напису розміщена позначка монетного двору, англійська літера П, що позначає Філадельфію. Джордж Вашингтон – американський державний діяч, перший президент Сполучених Штатів з 1789 по 1797 роки, батько-засновник США, головнокомандувач континентальної армії, учасник війни за незалежність північноамериканських штатів, творець Американського інституту президентства, генерал армії США, національний герой країни. Започаткував політику нейтралітету в зовнішніх справах, яка була базовою до початку ХХ століття, аж до приходу до влади Теодора Рузвельта. З його ініціативи до усіх президентів в США звертається містер президент. Утвердив значущість права під час придушення повстання через віскі, яке вибухнуло через підвищення податку на алкоголь. За його президентства Олександр Гамільтон заснував перший банк Сполучених Штатів. На реверсі зображений Цезар Родні верхи на коні, по обидва боки якого розміщені написи: правіше The First State, тобто Перший штат, ліворуч ім'я Цезар Родней, по колу легенди, зверху назва штату Делавер та рік ратифікації цим штатом Конституції 1787. Знизу напис латиною E pluribus unum та рік карбування монети 1999. E pluribus unum – девіз, розміщений на гербі США, в перекладі з латині означає «з багатьох єдине». Ці слова належать Марку Тулію Цицерону, давньоримському політичному діячу. Цезар Родні – американський юрист і політик, делегат Континентального конгресу від колонії Делавер, один із підписантів Декларації незалежності Сполучених Штатів. Народився в Дуврі, Делавер, був шерифом у графстві Кент в 1755-58 роках, керівником цивільної міліції Кента в 1756 році. У 1775-76 роках був членом Континентального конгресу. Під час війни за незалежність Сполучених Штатів служив в армії патріотів як бригадний генерал. 1 липня 1776 року, незважаючи на бронхіальну астму та рак шкіри обличчя, проскакав 80 миль до Філадельфії. На наступний день він прибув в Хол Незалежності вчасно. Його голос виявився вирішальним при підписанні Декларації незалежності. Монета викарбована з міді з мідно-нікелевим покривом. Вага 5,67 грами, діаметр 24,3 мм. Тираж, відчеканений на монетному дворі Філадельфії, складав 373 мільйони 400 тисяч екземплярів. Гурт монети рифлений.
Делавер є одним із небагатьох штатів, де досі зберігається так званий канцлерський суд, який розглядає суперечки, що випливають із права справедливості, набору правових принципів, що діють у рамках традиції англійського загального права, доповнюючи суворі правила там, де вимога їхнього формального виконання могла б бути надто жорстокою. У правових системах громадянського права подібні загальні застереження дозволяють суддям більш вільно застосовувати норми законів. Вважається, що законодавство Делавера є найзручнішим з погляду бізнесу, особливо великих керуючих корпорацій. Це і наявність спеціального суду, судді якого спеціалізуються на спорах за участю компаній, є причиною того, що більшість великих і найбільших корпорацій США зареєстровані в штаті Делавер, навіть якщо вони розташовані в інших штатах. У мене є ще декілька монет США з цієї серії, тож періодично буду публікувати і на них огляди. А ви обов'язково пишіть ваші враження в коментарях, буду щиро вдячний. Ну і звісно ставте вподобайки та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!